Доброго дня, мої любі діти! Я вас рада сьогодні вітати. Малята, у кожного з нас батьківщина одна. А що таке батьківщина? Вірно, це рідний край, рідна земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, дідусі і бабусі. Дітки, а як зветься наша батьківщина? Правильно, Україна. А хто ж живе в Україні? Як називають всіх людей, які живуть в Україні? Вірно, ми всі з вами українці. А якою ж мовою ми розмовляємо? Українською мовою. Так, українська мова мелодійна, співуча, колискова, гарна, солов'їна. А чому так називають українську мову? Тому що вона дуже мелодійна, лється, наче мамина колискова. Вона така співуча, як співає соловейко в гаї, і вона така гарна, як грони калини. Українська мова найгарніша в усьому світі. І наша Україна дуже гарна, щедра, мальовнича. В ній є все: величезні гори, зелені долини, безкрайні степи, врожайні поля. Це наша Україна. Ми любимо її такою. Малята, але Україна не завжди була такою єдиною, незалежною країною. Багато часу український народ, українців роз'єднали. Вороги загарбували нашу землю. І тому українці жили в різних різних місцях. Україна стала, але українці вірили, що об'єднаються, що будуть жити в єдиній, вільній, незалежній Україні. Де єдність, там воля, де єдність, там сила. Хай мати Вкраїна щаслива й красива, у єдності всіх обійме. Український народ виборював свою волю, свою свободу з давніх давен, ще з часів козацтва. Ще запорізькі козаки виборювали незалежність нашої країни. І так і сьогодні наші мужні воїни захищають нашу країну від ворогів. Малята, але 100 років назад всі українці об'єдналися, з'єдналися в велику державу, яка зветься Україна.
Відтоді ми пам'ятаємо цей день саме в січні, 22 січня. Українці об'єдналися. І цей день назвали День Соборності України. Наша Україна стала соборною, єдиною. Соборна, малята, це значить єднатися, з'єднана. Вона з'єдналася в боротьбі за незалежність, за волю. І відтоді, в цей день, всі українці виходять на вулиці, беруться за руки. В руках у них також українські прапори. Вони вишиковуються ланцюгом, показуючи всьому світу, що українська нація сильна, український народ єдиний, і ніхто його не може роз'єднати. Він мужній, сильний і незалежний. І ось тому ми дуже любимо нашу країну. Ми пишаємося, що ми живемо саме в Україні, в вільній країні, в тій країні, в якій є прапор, герб, гімн. Малята, а давайте згадаємо, а який же прапор України? Правильно, він синьо-жовтий. А що символізують ці кольори? Вільне мирне небо і жовте поле пшениці. А що ж таке герб? Герб, малята, це тризуб. Це єднання зброї, сили, слави, єднання батька, матері, дитини. А гімн України це що? Вірно, це урочиста пісня, яка звучить на всіх перемогах, у всіх перемогах України. І ось сьогодні з вами ми зробимо український прапор, але такий, який буде тільки наш. Для цього нам потрібні аркуші паперу блакитного і жовтого кольору, значить, клей, олівець, ножиці і ось така паличка. Беру аркуш. Аркуш краще брати двосторонній, ось такий. Я його з'єдную навпіл, притуляю свою долоньку і обвожу. Ось так обвожу. Старайтеся ось обвели свою долоньку. Ось подивіться. Тепер ножицями я вирізаю. Маленьким дітям допоможуть в цьому батьки. І ось у нас виходить дві долоньки блакитного кольору і дві долоньки жовтого кольору. І починаю роботу.
Спочатку я беру на паличку, ми знаємо, що вгорі небо блакитне мирно, краєчок долоньки намащую.
Народились ми в Україні,
Ось так. І ось так приклеюю.
на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму.
Ось так. Серветкою притискаємо.
Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому.
І ще одну долоньку поруч. Ось так. Загинаємо нібито, ось так закручуємо долоньку.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Притискаємо. Тепер беремо жовті долоньки.
Спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна.
Нижче. Угу.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Ось так. Притискаємо. І останню долоньку.
Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні.
Ось так притискаємо.
Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяв.
Подивіться, малята, який гарний український прапор у нас вийшов. Україно, соборна, єднайся, сонце сяйна колиска моя. Ні, не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Хай процвітає Україна і живи для миру, для щастя, для любові і добра. Святом, любі мої! Слава Україні! До побачення, малята!